Христос рождається, возлюблені у Христі. Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 11 січня 2015 року. Неділя після Різдва Христового. Католицька церква візантійського обряду цієї неділі творить пам'ять про святих праведних Йосипа Обручника, Давида Царя і Якова по плоті брата Господнього. Разом з Пресвятою Богородицею прославляємо сьогодні святого Йосипа, її праведного обручника і опікуна. У Євангелії від святого Матея йде мова про втечу Пресвятої родини до Єгипту і її щасливе повернення до Назарету. Цей праздник наголошує на жертвенності і готовності святого Йосипа і Діви Марії все чинити, щоб виконати Божий задум, і ставить їх усім християнам за приклад, як за Божу справу треба бути готовим йти на край світу, забуваючи про себе. Святий Йосиф мав завдання не об'явити, а вберегти від злочинної руки Ірода Сина Божого. Тому ангел аж тричі, як описує святий євангелист Матей, у Євангелії наказує йому, що робити. «Встань, візьми дитятко і його матір, і йди в Єгипет. Встань і візьми дитятко та його матір, вертайся в ізраїльську землю». А втретє попереджає його уві сні не йти в Юдею, скеровуючи в Назарет. Тропар цієї неділі закликає святого Йосифа радісно звістити про чудо, що діва народила Сина Божого, і щоб він разом з пастирями і мудрецями прославив і поклонився йому. Віддати поклін новонародженому Ісусові і прославляти Його покликані також і ми з вами. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від євангелиста Матея з 2 глави, з 13 по 23 стишок, де є такі слова. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де перебував до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка: «З Єгипту я покликав мого сина». Тоді Ірод, побачивши, що мудреці з нього насміялись, розлютився вельми й послав повбивати у Вифлеємі і по всій його окрузі всіх дітей, що мали менше ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді справдилося те, що сказав був пророк Єремія: «В Рамі чути голос, плач і тяжке ридання. То Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб її втішити, бо їх немає». Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився вві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і повернись в ізраїльську землю, бо умерли ті, що чигали на життя дитятка». Устав він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю. Але, почувши, що в Юдеї царює Архелай, замість Ірода, батька свого, побоявся іти туди. Попереджений же уві сні, Він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься. В небезпеці і у певності Йосиф не бере із собою чогось інакшого, окрім Ісуса і Марії. В небезпеці, щоб їх не втратити, а у певності, щоб бути з ними. Приклад святого Йосипа Обручника якнайбільше потрібен для християн 21 століття, бо це час, коли ми не можемо жити без мобільного зв'язку, без інтернету та багатьох інших зручностей, але спокійно можемо жити без Бога. Подивляючи ті незручності, які переносив Йосип у пустелі та в Єгипті, він зберіг святу родину. Зуміймо і ми тими зручностями сучасності віднайти святу родину. Мобільні телефони призначені не лише щоб вирішувати справи, але також, щоб часто телефонувати до своєї мами, до хворих близьких та самотніх родичів. Інтернетом ми пришвидшуємо час виконання справ, але від цього часу у нас більше не стає, а вічність не за горами. Тож користаймо час так, щоб він був початком часу вічності з Богом.
Подарунки часу та любові, без сумніву, є основними інгредієнтами по-справжньому щасливого Різдва. Пег Брейкен.
Нехай Бог надії сповнить вас усякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Святого Духа. Христос рождається, славімо Його!